Вітаю всіх на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Нагадаю, мене звати Віта, мені п'ятдесят два роки, і я вчитель, вчитель хімії і біології, консультант з харчування і нутриціолог. Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про таку складову частину нашої їжі, як білок. Всі ви прекрасно знаєте про білки і знаєте, що основна функція білків – це будівельна. Саме з білків складаються наші клітини, і це не тільки м'язи, це ще і клітини нашої шкіри. Ну, тобто багато, в принципі, практично всі клітини, вони складаються із білків, особливо оболонки. І білки – це дійсно опора і будівельний матеріал абсолютно всього нашого організму. Але виявляється, що крім будівельної функції, білки виконують ще безліч інших. І сьогодні я б хотіла зупинитися на функції, яка, можливо, я б не сказала, що вона мало відома, просто, можливо, на неї не звертають уваги. Так от, сьогодні ми будемо говорити з вами про ферментативну або каталітичну функцію білків. В різних джерелах її називають по-різному. <clears throat> Ну, насамперед, хочу трошки занурити вас в невеличкі хімічні поняття і пояснити вам, що таке каталізатори. Або нагадати, я думаю, багато хто з вас знає, що каталізатори – це ті речовини, які не приймають участь у реакціях, але вони прискорюють перебіг цих реакцій. Що відбувається в нашому організмі і навіщо ця інформація, да, для нас? Адже це, здавалося б, якісь там хімічні процеси. Дивіться, в нашому організмі, як ви знаєте, невелика температура. Да? Тобто всередині нашого організму, там всередині кишково-шлункового тракту, це температура не вище тридцяти семи градусів. Також не дуже велика кислотність. І для того, щоб перетравлювалась їжа в таких умовах, да, щоб це було <clears throat> не шкідливо для нас, така невисока температура і не дуже така агресивна кислотність, для перетравлення нашої їжі нам необхідні помічники. І ось ці помічники називаються ферментами. І е, багато, на жаль, зараз людей, які знайомі з ферментами, але із додатковими, які вони купують у аптеках. Ну, наприклад, мезим, наприклад, там панкреатин і так далі. Тобто це ферменти. Чому їх лікарі назначають? Тому що у людей таких, на жаль, не виробляються власні ферменти для того, щоб можна було справитися із звичним, здавалося б, процесом перетравлення їжі.
Чому ж у людей не виробляються ці ферменти власні? Чому вони змушені приймати хімічні якісь речовини? Що з ним треба робити? А просто треба пам'ятати, що ферменти – це, виявляється, сполуки білкової природи, розумієте? І е, синтезуються вони в нас в організмі з амінокислот. І ці амінокислоти потрібно, щоб вони поступали в ваш організм з їжею білковою. Замисліться, будь ласка, на постійній основі кожного дня, яку кількість білку ви вживаєте. Хочу сказати, що норма по білкам, вона дуже проста, тобто десь приблизно один грам, півтори грами на вагу, дивлячись від того, як людина, який спосіб життя веде людина. Якщо це досить активно, то ми півтора грами беремо, якщо такий більш спокійний спосіб життя, одного граму достатньо, чоловікам два грама достатньо. Так от, якщо в вашому раціоні не вистачає білку, а це не означає півтора грама, це не означає, що це, наприклад, стільки м'яса. Просто, наприклад, у ста грамах м'яса всього десь двадцять грам білку. На це також треба е, звертати увагу. А ще треба звертати увагу на якість наших білкових продуктів, які ми купуємо в магазині, і також робити скидку на, на ось цей нюанс. Так от, <clears throat> якщо в вашому організмі недостатньо білкової їжі, то, відповідно, у вас в організм не потрапляє та кількість амінокислот, які потрібні для того, щоб синтезувався відповідний фермент. І тому йде такий збій, неможливо перетравити їжу, тому що не, не виробляються певні ферменти. І ось так відбувається. Хочу також сказати, що ферменти бувають прості, їх називають, взагалі всі, всі ферменти от у нас називають ензимами. Є ще така назва, можливо, хтось із вас чув у джерелах отаке, отаку назву, то це ферменти або ензими. І, <clears throat> як я вже сказала, прості ферменти бувають простими і складними. Прості ферменти – це білкові молекули, які складаються тільки з амінокислот. Ну, наприклад, такі як пепсин, так? Тобто це тільки амінокислоти. А складні ферменти – це ті ферменти, які складаються із амінокислот і ще додається якийсь кофактор. Це може бути якась небілкова речовина, це може бути якийсь там мінерал, наприклад, цинк, магній, селен і так далі. І тоді це буде складний фермент. І ще, що хочу сказати вам, що У нашому організмі виробляється велика кількість ферментів, тому що у нас нема універсальних ферментів. Кожен фермент каталізує відповідно тільки свою реакцію. Ну, наприклад, є фермент, який розщеплює виключно тільки клітковину. Є фермент, який розщеплює виключно, скажімо, там, глюкозу, фруктозу. Є фермент, який розщеплює, знову ж таки, білкову їжу або жирну їжу. Да? Жири різні у нас потрапляють в організм. Ми можемо з вами <clears throat> пам'ятаємо, що жир може бути це і омега три, і омега шість, і трансжири, відповідно, і рослинні, і тваринні. І от на кожен, на кожен оцей, на кожну речовину є певний фермент. <clears throat> Вибачте, верніше, він повинен бути в нашому організмі для того, щоб розщеплення і перетравлювання вашої їжі відбувалося якісно, швидко, і щоб ви від цього відчували здоров'я, енергію і, відповідно, сили для того, ну, для того, щоб здійснювати свої якісь певні процеси життєдіяльності. Отже, друзі, і ще хочу сказати, що ви повинні пам'ятати, що білки можуть бути не тільки тваринного походження, а й рослинного походження. І про це також необхідно постійно пам'ятати, бо, бо виявляється, що амінокислоти до складу тваринних і рослинних білків входять різні. І всі вони потрібні для того, щоб утворювались певні ферменти. Тому не обо... це не означає, що якщо білкова їжа, то, то це тільки, скажімо, м'ясо, яйця, риба, творог, кисломолочні продукти. <clears throat> Це іще і білки, які входять до складу рослин, такі як квасоля, наприклад. Да, дуже багато у нас бобові містять, сочевиця, квасоля, боби, нут. Це можуть бути овочі, наприклад, шпінат містить ще білок. Ну, тобто це ви повинні розуміти, що харчування повинно бути різноманітним, різноманітним. І тільки тоді у вас буде утворюватися нормальна кількість ферментів, які будуть перетравлювати вашу їжу. Друзі, це ось таке сьогодні коротеньке відео для того, щоб ви змогли розуміти, що у нас білки виконують дуже багато функцій, і сьогодні була одна ферментативна. З іншими познайомимося трішки пізніше. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, далі буде цікавіше.